ЗСУ тиснуть під Бахмутом і у Запорізькій області, контролюють частину Кліщіївки і мають успіхи в напрямку Вербового. ППО відмінусувала 23 запущених по Україні шахеди. Є незначні прильоти на Одещині та Миколаївщині. Деякі шахеди впали і здетонували у Румунії. Румуни кажуть, що все ок, дрони не становили для них воєнної загрози. Пішла епоха. Міністр оборони Резніков йде у відставку. На його заміну Зеленський пропонує Рустема Умєрова. Воювати тепер зможуть і хворі на вилікуваний туберкульоз, гепатит, ВІЛ-інфіковані та чоловіки із психічними хворобами. Ігоря Коломойського підозрюють у шахрайстві та відмиванні майна. Суд на 2 місяці закрив олігарха в СІЗО. Моє ім'я Дмитро Олійник. Це, на мою думку, найбільш помітні події 558-го дня Великої війни. Що на фронті? Фахівці Інституту вивчення війни підтверджують просування українських захисників під Бахмутом і на заході Запорізької області. А наш Генштаб повідомив, що рухаємось також на Мелітопольському. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що українські війська минулого тижня звільнили 3 квадратні кілометри на Бахмутському напрямку та продовжують наступ в районі Новоданилівки, Новопрокопівки. Кілька російських джерел стверджують, що українські сили продовжують діяти на лівому березі Дніпра в окупованій частині Херсонської області. На Донеччині морські піхотинці спільно з побратимами із сил оборони знищили антидроновий розрахунок ворога. Ось і відео цього знищення. Миколаївські морпіхи зазначають, що тут зафіксовано спільну роботу їхніх СОВ спільно з підрозділом «Shadow». За даними «Української правди», події розгорталися на Авдіївському напрямку. А у цьому відео в північно-західній частині Чорного моря під час спроби висадки ворожого особового складу силами морської авіації Військово-морських сил Збройних сил України знищено ворожий катер типу КС-701 «Тунець». Ворог поніс втрати в кількості 6 ліквідованих та 2 поранених окупантів. Геолокаційні дані за 2 і 3 вересня вказують на те, що українські сили контролюють південну частину Кліщіївки. Речник Таврійського угрупування українських військ Олександр Штупун заявив, що українські сили досягли успіхів у напрямку Вербового. Це 18 кілометрів на південний схід від Оріхова. Командувач Таврійської групи Тарнавський заявив, що російські війська присвятили 60% свого часу і ресурсів створенню серії оборонних позицій, які зараз прорвали українські війська, і лише по 20% двом наступним, розташованим далі на південь. Російські війська проводили наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна поблизу Бахмута, вздовж лінії Авдіївка-Донецьк на заході Донецька, у прикордонній зоні між Західним Донецьком і Східним Запоріжжям.
Вночі росіяни атакували Україну 32 дронами камікадзе «Шахед». 23 з них вдалося знищити. Зокрема, атакували Дніпропетровську та Миколаївську області. ППО знищила там 7 ворожих безпілотників. Є й влучання по інфраструктурному об'єкту в Дніпровському районі. У результаті виникла пожежа, але за попередніми даними загиблих та постраждалих немає. А от на Одещині було збито аж 17 шахедів внаслідок масованої атаки, і там також є влучання. У декількох населених пунктах Ізмаїльського району пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Також через потрапляння уламків внаслідок збиття виникло декілька загорянь на території цивільних об'єктів, яке було ліквідовано. Загиблих та постраждалих внаслідок нічного нальоту немає. До слова, шахеди, які Росія запустила по Ізмаїльському порту на Одещині, впали і здетонували в Румунії. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. Він навіть опублікував фото вибуху і підкреслив, що це є черговим підтвердженням того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, але й безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО. Він закликав партнерів прискорити забезпечення України додатковими сучасними системами протиракетної та протиповітряної оборони, а також бойовою авіацією, які посилять захист інфраструктури України і суміжних держав. При цьому у Міністерстві оборони Румунії заявили, що використані Росією ударні засоби не становили прямої воєнної загрози для національної території чи територіальних вод Румунії. Розвідка Британії повідомляє, що Росія вербує мігрантів із Центральної Азії на війну в Україну. У Вірменії та Казахстані були помічені оголошення в інтернеті, які пропонували $5140 початкового грошового забезпечення та заробітну плату від $2000. У північному Костанайському регіоні Казахстану відбуваються спроби вербування, спрямовані на етнічних росіян. Принаймні з травня цього року Росія залучає мігрантів з Центральної Азії до участі в бойових діях в Україні, обіцяючи їм швидке отримання громадянства і зарплату до $4000. Отже, російські військові, схоже, проводять масштабний набір особового складу за допомогою прихованої мобілізації, хоча підготовка і розподіл цих нових військовослужбовців залишаються незрозумілими. За даними тієї ж британської розвідки, Росія продовжує використовувати кібернетичні можливості, зокрема і хакерські атаки та шкідливе програмне забезпечення для підтримки свого вторгнення. Йдеться про кампанію шкідливого програмного забезпечення, спрямовану на мобільні пристрої Android, які використовуються українськими військовими. Програмне забезпечення під назвою Infamous Chisel використовувалося російською групою, відомою як Sandworm, яку пов'язують з головним центром спецтехнологій Головного розвідувального управління Генштабу Росії. Дуже ймовірно, що Infamous Chisel використовувалося з метою крадіжки чутливої військової інформації.
Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу Української правди. В ньому можна підтримати нас донатом. А ми, у свою чергу, підтримуємо вас новим форматом на каналі або на сайті Української правди. Ми багато плануємо, розробляємо і будемо втілювати нове із вашою підтримкою. Вступайте до клубу УП. Посилання на нього у першому закріпленому коментарі. Вчора в ефірі телемарафону було показано документальний фільм «Збиті льотчики Росії», в якому описали спецоперацію «Синиця», в якій ГУР виманила російського льотчика до України. Автор циклу «Воєнна розвідка України» Артем Шевченко розповів, що операція ГУР була дуже подібною до операції «Діамант», яку провів у 66-му році ізраїльський Мосад, переконавши іракського пілота викрасти на той час найсучасніший радянський Міг-21. Пілот переміщеного в Україну Мі-8 Максим Кузьмінов під час фінальної стадії операції був поранений, але йому вчасно надали допомогу. Він розповів, як проходила операція, і закликав інших російських пілотів слідувати його прикладу. Цитую: «Якщо ви здійсните те, що я здійснив, такого роду вчинок, ви ані скільки не пошкодуєте. Ви будете забезпечені до кінця свого життя абсолютно всім. Вам будуть пропонувати роботу скрізь, чим би ви не захотіли займатися. Ви просто відкриєте для себе світ барв. І запам'ятайте, ви просто багато чого не знаєте, багато чого не бачили, як живуть інші люди. Коли вам усе це відкриється, ви свою думку докорінно заміните». Кінець цитати. У фільмі наголосили, що Україна надасть російським пілотам, які вирішать перейти на її бік, усі гарантії, передбачені законом, включно з фінансовою компенсацією за передану військову авіатехніку. Зараз Кузьмінов надає дуже цінні свідчення про ворожу армійську авіацію, системи зв'язку та аеродромну мережу. Разом із гелікоптером із бортовим номером 62 він перевіз в Україну цінну документацію та секретне технічне обладнання. Що ж до вертольота Мі-8, розвідка повідомила, що ним скоро поповниться український парк бойових вертольотів. Керівниця комітету Бундестагу з питань оборони Марія Агнес Штрак Цимерман заявила, що канцлер Олаф Шольц єдиний у коаліції, хто блокує постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Нагадаю, уряд Німеччини поки що не визначився, чи постачатиме Україні «Таурус». Водночас в Україні впевнені, що це рішення не ухвалюватимуть цілий рік. «Таурус» здатна пролітати на відстань до 500 кілометрів завдяки сучасному реактивному двигуну і вражати цілі без заходу літака у повітряний простір ворога. З «Таурус» російські війська в Криму були б відрізаними від російських ліній постачання. Тож Росія, ймовірно, була б змушена відмовитися від Криму. Не знаю, чи це збіг, та саботуючи поставки «Таурус» в Україну, Шольц впав і травмувався під час пробіжки в суботу. Канцлер розмістив у Твіттер свою світлину з пов'язкою на оці і написав, цитую: «Коли з тобою трапилось щось погане, не можу дочекатися, щоб побачити меми. Дякую за добрі побажання, виглядає гірше, ніж є насправді». Кінець цитати. Давайте допоможемо Шольцу із мемами на основі його фото.
Російський диктатор Володимир Путін зустрівся в Сочі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Цитую Путіна: «Не оминемо увагою питання, пов'язані з українською кризою. Я знаю, що ви маєте намір порушити питання про зернову угоду. Ми відкриті для переговорів із цього питання». Кінець цитати. Під час виступу Ердоган зазначив, що Туреччина і Росія перебувають в зовсім іншому періоді відносин. Цитую: «Особливо в такий період, коли війна між Росією та Україною досягла апогею, той факт, що ви зробили це запрошення, зробив мене і мою делегацію щасливими». Кінець цитати. Ердоган підтвердив, що під час зустрічі вони розглянуть питання зернового коридору і кроки в напрямку оборонної промисловості. Зокрема, йдеться про енергетичний сектор і проєкти в галузі природного газу. Зеленський все ж вирішив замінити міністра оборони України. Цитую: «Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити кадрове рішення. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як із військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умєров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умєров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури». Кінець цитати. А це міністр оборони Резніков із заявою про відставку. Що ж, слідкуємо за розвитком подій і за реакцією Верховної Ради на сайті «Української правди». Рустем Умєров, якого Зеленський пропонує на заміну Резнікову, нині очолює фонд держмайна. Раніше він був радником Мустафи Джемілєва та членом переговорної групи у Стамбулі. Міноборони змінило наказ про ВЛК, розширивши межі придатності до служби. Інакше кажучи, придатними до служби тепер визнаватимуть, наприклад, тих, в кого був вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, ВІЛ-інфіковані, в яких при цьому відсутні симптоми, а також хворі на анемію, порушення згортання крові та інші хвороби крові, кровотворних органів, деякі порушення із залученням імунного механізму. Ну і на сам кінець служити зможуть чоловіки із легкими короткотривалими проявами психічних розладів і невротичних хвороб. До того ж, відтепер одночасно з постановою про обмежену придатність до військової служби ВЛК має приймати постанову про придатність військовослужбовця до служби за конкретною військовою спеціальністю. У разі визнання військовослужбовця непридатним до служби за військовою спеціальністю, командир частини перед переміщенням військовослужбовця на іншу посаду може направити його на ВЛК для визначення придатності до служби за новою військовою спеціальністю.
Нардеп і представник президента у парламенті Федір Веніславський зареєстрував законопроєкт, який скасовує відстрочку від мобілізації для студентів старше 30 років, які здобувають непослідовну вищу освіту або другу і більше. За його словами, станом на 19-21 роки студентів віком 25+ було близько 40 тисяч чоловік. У 22-му році, коли почалася повномасштабна війна, таких студентів стало 106 тисяч. Цього року цифри також наближаються до 100 тисяч. Це означає, що 60 тисяч чоловіків вирішили скористатися такою можливістю для уникнення призову за мобілізацію. При цьому нардеп допускає, що у разі ухвалення законопроєкту ця норма розповсюджуватиметься не лише на тих, хто почне навчання наступного навчального року, а й на тих, хто розпочав його у 22-23 роках. Польща вже передає Україні деяких громадян, які сприяли незаконному вивезенню українських чоловіків за кордон. Згідно з інформацією, отриманою Річ Посполита від прикордонної служби, Польща робить це відповідно до угоди з Україною. Для того, щоб повернути таких людей в країну, Україна має видати міжнародний обвинувальний акт проти кожного з них. Тож, коли поляки зупиняють іноземця, наприклад, за звичайну перевірку на дорозі, місцева система показує, що ця особа переслідується прокуратурою України, тому що там є дані з Інтерполу. Поляки затримують таку особу. Далі польський суд вирішує, чи буде вона екстрадована. Нагадаю, раніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія припустив, що українські правоохоронні органи вимагатимуть екстрадиції чоловіків призовного віку, які незаконно виїхали з України, уникаючи мобілізації. В квітні минулого року старший солдат Максим Сліпець пересувався з однієї позиції на іншу під Мар'їнкою, почув вихід російської міни. За мить вона вибухнула поруч із ним. Прийшовши до тями, він не відчув ніг. Права нога буквально висіла на штанях. Його почали виносити з поля бою. І там, під обстрілами противника, у напівнепритомному стані, Сліпець просив побратимів, щоб, рятуючи його, забрали разом із ним і рюкзак з документами. Не хотів, щоб згоріли в окопі. Документи винесли разом із ним. Та чи це чимось йому допомогло? Ні. Аж ніяк не стало запорукою того, що, переживши ампутацію ноги, пройшовши курс реабілітації та повернувшись до цивільного життя, Сліпець не загруз в нетрях української бюрократії. Українська правда розповіла історію Максима Сліпця та нових викликів, з якими стикається він та тисячі таких, як він, українці, що через військову російську агресію опинилися в інвалідному візку. Посилання на цей матеріал залишу в описі під відео.
У суботу СБУ, БЕП та Офіс генпрокурора вручили олігарху Ігорю Коломойському підозру за статтями Кримінального кодексу про шахрайство та відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Суд обрав Коломойському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 днів із можливістю внесення застави в розмірі майже 510 мільйонів гривень. Та адвокати Коломойського зазначили, що не будуть вносити заставу, натомість збираються подавати апеляцію. Тож Коломойський вирушив до СІЗО. Вчора ввечері радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко у Фейсбук написав, що у нинішній справі Коломойський фігурує як громадянин Ізраїлю та Кіпру. За його словами, це руйнує популярний брехливий наратив про те, що Коломойського не позбавили громадянства України та начебто не видадуть до США. При цьому Лещенко повідомив, що запитів на екстрадицію Коломойського до США, де проти нього веде розслідування ФБР, в Україну станом на зараз не надходило. На Красній площі в Москві затримали жінку, яка вийшла з пікетом, загорнувшись в український прапор. Жінку звуть Альона Кожевнікова. Її відвезли до відділу поліції по району Китай-Город. Відомо також, що до затриманої виїхав адвокат від ОВД-Інфо. Друзі, нагадую, ми в «Українській правді» спільно з фондом SaveIt продовжуємо збирати кошти на створення укриття для ліцею в Миколаєві. Укриття саме себе не побудує. Ось тут QR-код. Навіть якщо вже донатили, благодійності багато не буває. Учням у Миколаєві необхідний безпечний простір для навчання. Ми збираємо на створення укриття 4 мільйони гривень. Долучайтеся і долучайте до збору близьких, а ще порадьте їм щоденні випуски УП «Стрічка» на каналі Української правди. Ваші близькі, друзі, побратими заслуговують на достовірну інформацію. Нехай підпишуться і тиснуть вподобайки.